У Рівному в галереї живопису «Євро-Арт» презентували арт бук Анни Бернік «Нащадкам у спадок». Авторка – рівнянка, волонтерка, стипендіатка НУМО Німеччина, громадська діячка ГО «Літеко». Анна Бернік давно мріяла видати книгу, однак активно в цьому напрямку почала працювати після повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України. Про стипендію дізналася від Людмили Стасюк та вирішила ризикнути. З допомогою мами Марії вдалося зібрати матеріал для книги.
Напевно, це подарунок Бога все ж таки. Я зустріла там людей, які підтримують Україну, німців, які дійсно вірять в перемогу України. Ось, і я залучила їх до написання цієї книги. Їм сподобалось те, що я хочу написати книгу, і вони мене підтримали.
Виникла ідея оце написати цю книжку на початку війни, коли ми приїхали в село, де помер мій тато, який не дожив до війни кілька тижнів. Перед тим всі говорили, на слуху було про те, що почнеться війна. І він завжди казав, що я найбільше боюся, щоб ви, діти, не побачили війни. Але ж він не дожив до тієї війни. І коли ми приїхали, вона почала розпитувати мене про всіх. А що, якщо в нас всіх вб'ють і ніхто про нас не знає, ніхто не буде знати, а чому так відбувається? Все розпитувала, я розказувала для неї, і вона все нотувала.
Книгу вже презентували у місті Мюнхен в Німеччині у лютому дві тисячі двадцять третього року. Артбук був виданий в рамках Німецької бібліотечної асоціації за кошти уповноваженого федерального уряду з питань культури та ЗМІ. Саме за кордоном Анна зустріла людей, які допомогли дівчині втілити мрію в життя. Так Паула Хофманн допомогла з організаційними моментами та перекладом книги.
I didn't know her.
З Анею ми познайомились у Німеччині, коли в Україні розпочалась війна. Аня приїхала в Мюнхен, і ми розпочали спільно жити. Тому що німці підтримують українців, і Аня живе зі мною до сьогодні, всі місяці російсько-української війни.
Це я скинула Анні ссылку, так, на, і запропонувала їй зареєструватися, подати документи, накинути якийсь проект, який можна провести там в Німеччині і отримати для цього цю стипендію. Але якщо чесно, ну, я сумнівалася, чи, чи це вийде, чи ні. Коли мені Анна подзвонила і каже, що Людмила Петрівна, уявіть собі, мені дають стипендію, То я була дуже приємно вражена.
«Нащадкам у спадок» – це книга, яка розповідає про велику родину, спадкоємність поколінь, мистецьке коріння, майстрів, авторів мозаїки, що є частиною нематеріальної культурної спадщини Рівненського регіону. На сторінках присутні світлини з елементами національних, регіональних строїв, фото культурних та мистецьких проєктів, світлини з родинного архіву.
Перш за все я писала про свою родину, про свою маму, про свого тата, про своїх предків, для того, щоб передати це нащадкам у спадок. Писала про культуру України, адже сьогодні, як ніколи, важливо передавати культуру України з покоління в покоління. Також є про Рівненщину, про Малу Рівненщину, про Велику Рівненщину, про садиби, про різні мозаїки на території Рівненщини, а особлива мозаїка на, в Рівному, ось в Покровському соборі. Це картини Покровського собору, мозаїка Покровського собору. Ось придумав мій дідусь, заслужений художник України Микола Кундель. Протягом багатьох років викладав мозаїку мій тато, брат і дядько, і також помічники.
Підтримати письменницю прийшли представники великої родини, друзі, волонтери та керівництво видавництва «Волинські обереги», де, власне, і побачив світ артбук. Це перша, але не остання книга, запевняє Анна Бернік, та переконана, потрібно берегти історію своїх предків, але й разом з тим створювати свою власну.